Вітаю вас, любі діти! Відгадайте загадку. Вітер хмари всі збере і на землю щось впаде, мокрі квіти і трава, не гуляє дітвора. Правильно, діти, це дощ. Цікаво, звідки береться дощ? Дізнаємось за допомогою експерименту. Для цього нам знадобиться прозорий контейнер з водою, піна для гоління, шприц без голки, фарба блакитного кольору розведена водою. Але не забувайте про правила безпеки. Експерименти можна проводити лише в присутності батьків. Після експерименту обов'язково треба помити руки. Воду в контейнері густо покриваємо піною для гоління. Ця піна і буде нашою хмарою. Набираємо в шприц блакитну фарбу. Крапаємо поверх хмари. Що ми бачимо? Піна пропускає розведену фарбу до решти рідини, тому що піна легше за розведену фарбу. Так і хмари не в змозі втримати в собі велику кількість важких краплинок води. Тому ці краплі падають на землю. Іде дощ. Отже, можна сказати, що дощ – це вода, що випадає з хмар на землю. Як це відбувається? Сонце нагріває воду, а вона випаровується з поверхні водойм, ґрунту, рослин. Тепла водяна пара підіймається вгору, де температура повітря значно холодніша, і перетворюється на дрібні краплинки води або крижинки. З них утворюються хмари. Поступово краплі у хмарах починають збільшуватись. Хмари стають великі, дощові. І тоді краплини повертаються на землю у вигляді граду, снігу або дощу. Цей процес називається коловорот води в природі. Таким чином, природа потурбувалась про те, щоб вода на землі не закінчувалась. Коли вода є нашим другом. Ми п'ємо воду, коли нам спекотно. Без води не можуть жити тварини, птахи, рослини, риби. Ми використовуємо воду під час приготування їжі, для підтримки чистоти тіла та оселі.
Коли вода несе небезпеку? Під час цунамі, шторму, повені, зливи. Ще одним небезпечним явищем, пов'язаним з водою, є вихор. Це місце в річці, морі чи океані з круговим рухом води. Великі морські вихори можуть створювати сильні течії, які ускладнюють рух і є небезпечними для суден. Люди, які опиняються в районі вихору, можуть втратити контроль над плаванням. І це може призвести до небезпечної ситуації. Але якщо вам все ж таки хочеться побачити це небезпечне явище, то мерщій разом зі мною виконувати наступний експеримент, для якого знадобиться банка з водою, ложка, чай у пакетиках. Висипаємо чай у банку з водою. Ложкою розмішуємо чай у банці. Дивіться, що у нас виходить. Ми створили справжній вихор. Ось таким чином ми самостійно створили вихор у банці. Отже, ми дізналися, що кругообіг води в природі є постійним явищем і що вода може приносити як користь, так і небезпеку.